Всім привіт! Мене звати Оксана, я представник вітчизняного виробника торгової марки Polycar. І сьогодні ми з вами оглянемо автомобіль швидкої медичної допомоги класу С, тобто реанімобіль. Даний ХМД, так ми будемо називати його надалі скорочено, призначений для перевезення пацієнтів до місця надання медичної допомоги, здійснення медичного огляду, нагляду за пацієнтом та надання реанімаційних заходів при необхідності. Даний автомобіль вироблений на базі шасі повнопривідного автомобіля Volkswagen Crafter з повним приводом 4х4 та дизельним двигуном потужністю 140 кінських сил. Довжина та висота L3H3. ХМД складається з двох основних частин. Це кабіна водія з двома пасажирськими місцями та медичного відсіку, в якому безпосередньо розташована медична каталка та все медичне обладнання. І кожен з них ми зараз окремо більш детально оглянемо. Зовні ХМД обладнаний проблисковою балкою на даху автомобіля, маячками 6 штук та гучномовцем, який вмонтований в проблискову балку зверху та управляється з кабіни водія. Автомобіль обладнаний розеткою зовнішнього живлення 220 вольт для живлення медичного відсіку та підзарядження АКБ. ХМД обладнаний двома ліхтарями. Один з них знаходиться в задній частині авто над дверима і вмикається при відкритті дверей та під час заднього руху авто. Та другий ліхтар, який знаходиться над боковими дверима, який вмикається під час їх відкриття. Ліхтарі дають можливість освітити прилеглу територію навколо авто. Автомобіль обладнаний задньою сходинкою для полегшення та комфортного потрапляння медпрацівників або пацієнтів чи супроводу до медичного відсіку ХМД. Вікна покриті матовою білою плівкою для конфіденційності та комфорту пацієнтів чи медичного персоналу. Зовні ХМД має кольорографічне маркування, яке виконано з світловідбивної плівки, яке відповідає вимогам ДСТУ, а також вимогам замовника, чи може мати індивідуальне кольорографічне покриття згідно ТЗ замовника. Автомобіль покрито шумо, тепло і віброізоляційними матеріалами. Дана ШМД вироблена за допомогою турецької капсули з АБС пластику, яка дуже гарно миється миючими засобами, в тому числі ті, які включають в себе хлор. Підлога авто виконана з стійкого несковзького матеріалу, який легко миється та щільно прилягає до бокових стін ХМД і не дає змогу потрапляти туди ніяким речовинам та розчинам. Є зсувне вікно між медичним відсіком та кабіною водія з захисною шторкою та перемовний пристрій для комунікації під час руху авто.
Медичний відсік обладнаний окремим кондиціонером та автономним опалювачем і керується з медичного відсіку за допомогою панелі управління. АШМД обладнаний панелью керування електричним обладнанням. Освітлення медичного відсіку складається з точкових лінійних ламп, світлодіодної підсвітки, має нічний або черговий режим освітлення. Медичний відсік оснащено приточно-витяжним вентилятором для циркуляції свіжого повітря. Має два режими. Автомобіль обладнаний європейського виробництва перетворювачем напруги 220 вольт для забезпечення роботи медичного обладнання під час руху авто. Медичний відсік має два зручних сидіння, які при потребі складаються для лікарів чи супроводжуючих. Киснева система АШМД складається з двох кисневих балонів 10 літрів і двох редукторів, кисневих магістралей, які проходять під капсулою, кисневих розеток 2 штуки, зволожувача кисню 1 штука. АШМД класу С в даному випадку обладнаний електрогідравлічним приймальним пристроєм для легкого та зручного завантаження пацієнтів в автомобіль на ношах каталці. Медичний відсік обладнаний всім необхідним медичним обладнанням для автомобіля класу С. Автомобіль сертифікований згідно всіх норм ДСТУ та нормативних актів. Наше підприємство може запропонувати виготовлення автомобілів швидкої медичної допомоги в різній комплектації на базі різних шасі або під індивідуальне технічне завдання замовника. Ми забезпечуємо сервіс мобільними виїзними бригадами на всій території України, а завдяки виробничій базі, технічному персоналу можемо виробляти велику кількість автомобілів в оптимально короткі терміни.